Хочеш заробити? Пожалуйста. Купляй, сій, обробляй. Якщо ти його купиш, кинеш і не будеш за ним дивитися, то воно тобі не вродить, повір мені. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, хто переживав за сеня, не переживайте, все нормально. Живенький, здоровенький, все добре. Почнемо скоро банчити цими насінням. Вже воно в мене мало бути, по ідеї, все продано, але получилось як получилось. Значить, дивіться, зараз поговоримо про врожайність, поговоримо, скільки в мене тут, плюс підсчитаємо, скільки ж я міг заробити, щоб в мене було гектар. Бо вас всіх цікавить, скільки ви зберете з гектара і тому подібне. Перед початком літрова банка, бо бачив відоси, де люди... Ні, так не будемо робити, не будемо так робити. Отако беремо. Бачив відоси, де люди що? Надіюсь, видно, як шелуха розсипається. Беруть, насипають насіння. А, ні, чекайте, там треба. Оце ось донасипали насіння. Не трамбуємо по першу риску, вроді би нормально. І треба його зважити. Зараз, секунду, все при вас. Шайтан апарат завівся. Ставимо бутлик літровий. 670 грам. Ой, багато спеціалістів є в інтернеті, всі щось почали міряти, важити банками, що там виходить і тому подібне. Я рився в інтернеті, то в інтернеті каже, бачите, шелуха летить. Скільки ти його не вів, все одно шелуха є. В інтернеті каже, що має бути від 500 до скількох, до 800 грам. Це типу вважається качественне насінина. Воно тут все перевіяне, кожне повненьке. Да, не спорю, на цій кучі по-любому десь є якесь сміттячко. Де б його знайти, коли хочеш його знайти, не бачиш. Але по-любому ж десь якась чортня попадеться. По факту зараз воно отаке. Кожне повненьке. Яке б ви не візьмете, в кожній є бубка. Ну воно сухе. Мені просто цікаво, закинули 345 кіло. Коли буду продавати, скажу, що ліміт, грубо говоря, 300 кіл, а далі вже буде видно, скільки криша з'їла. Бо ж самі розумієте, воно сохне і воно тіряє. Викинуто воно сюди було десь в началі жовтня. Десь в районі 10 жовтня, плюс-мінус, ми його з вулиці закидали вже сюди. Не ми, папа закидав. Він його потихеньку перевіював сам, він його сюди сам закидав.
Слой тут. Ось довго, бачите? Пол. Десь, ну скільки, сантиметрів 25, лінійки нема, 20 в таких пределах. Це слой зернят. Приблуда така, плюс лопата і вперед. Папа каже, сюди виліз, 2 часа ти вже потерявся. Все. Раз в тиждень він його колотить. Буде інтересно, кажу, це в кінці, подивитися, скільки зжерла криса. Фу ти, криса, крис, тьфу-тьфу-тьфу. Немає криша з нього, тому що викидаєш його вроді би сухеньким, але все одно воно ще своє потихеньку досихає. 345 кіло. Тепер давайте рахуємо, скільки це було би, що ви засадили гектар. Будемо брати так. Я садив 58 соток, але ж я то міряв все по інтернету, хай буде 50 соток. Оце, грубо говоря, з пів гектара 345. Зразу такий калькулятор: 345 плюс 345, це 300 плюс 300 вже 600. Там тих 45, 45, ну, грубо говоря, 700 ви вже маєте з гектара. Ну це перевіяного відбірного 700. А якщо ми підемо он туди трошки далі, то що ми побачимо? Верніше, треба ж вспомнити. Пам'ятаєте, ми як молотили, не молотили, верніше, а скидали на купу. Папа ходив, вибирав спочатку які надгнивші. Пожалуйста. Потім ще буде на тижні не один відос, постараюся це все діло викинути, як ми молотили зелені. Продаж ж цього насіння буде на наступну суботу на 7:00. Я викину відос з номером телефона, будете дзвонити. І хто хоче, той купить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, тут криша, сильно не походиш. 6, 7, 8, 9. І ось доше. Оце все відходи, які в нас получаються з того насіння. Ну ці відходи ми після Нового року продамо перекупам. І все у нас буде замечательно. Зараз навіть ціни не знаю на насіння, але я думаю, по 90 гривень заберу з руками і ногами. Скільки в цих мішках, папа не важив, каже, я просто його взяв сюди, заволік, поскладав і все. Ну, хай там 345. Я думаю, до 400 тут спокійно набереться вместе з цим і тим. І тоді з гектара, грубо говоря, мого насіннячка ви можете взяти 800 кіло.
Ну, ви візьмете плюс-мінус 800 кіло, якщо що. Якщо ви його удобрите три рази по листові, так як я робив, може, навіть і більше візьмете. Якщо у вас буде там вкинуто не так, як у нас солома, бачите, розкидана. У нас що, до солома розкидана, вон дома і гірчицю передіскували. От і вся наша добриво в землю. А якщо ви кинете трошки гною, то у вас, мабуть, буде ще краще врожай. Так що в мене виходить врожайність мого товару 800 кіло з гектара. Даже більше, ну не буду я це все вищитувати, що вам розказувати і доказувати. Хто, скажімо, в темі, той в темі. Що в мене за сорт? Ну, дивіться, до останнього я думав, що це український багатоплідний. Всі, хто в мене купляли, казали український багатоплідний. Люди, які в мене купляли, перекупи, які в мене купляли. Все український багатоплідний. Але цього року появився один дідок, який брав в мене український багатоплідний, а у нього щось виросло непонятно що. Блін, не пам'ятаю, як той сорт називається. Зараз вам буквами напишу, найду то відео, подивлюся. Коротше, це ось до сорт. То я дивився по описанню, він виростає невеличким і має що? Важити 2-3 кг. Ну, в мене були гарбузики 2-3 кг, але в мене в основному гарбузи 10 плюс кіло. Такі, що його тяжко підняти і кинути, самі бачили, які вони були. Так що сорт мій. Хочеш заробити? Пожалуйста. Купляй, сій, обробляй. Якщо ти його купиш, кинеш і не будеш за ним дивитися, то воно тобі не вроде, повір мені. А так ось ми маємо то, що маємо. Ось, пожалуйста, ми відібрали собі мішок посівного. Все. Отаке воно. Так що, хто хоче зернят, дивіться, на тижні буде ще кілька відосів, як ми його домолочували. А в суботу вже буде відео з номером телефона. В тому відео я розкажу, як це ми будемо з вами торгувати і що воно має бути. Все, всім здоров'я, удачі, до побачення.